Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі, можливо, ви вже чули, можливо, і не чули. Помітили Олену Зеленську разом з Катериною Загорій, це родина якої належить фармацевтична компанія «Дарниця» у Сент-Моріц. Тобто вони прилетіли туди чартерним, чартерним чи яким там рейсом прилетіли. Кажуть, що то Марія Санду. То у Марії Санду немає ніяких літаків, вона завжди бере, як це сказати, або рейсовий, або в оренду бере. Ось, тому, скажімо так, після серії цих, як вона називається, інтерв'ю, які дала Олена Зеленська, вона собі тихенечко засвітилася у Одесі, до речі, і казали, що в той день не було обстрілів, не прильотів, нічого. Ось, поїхала собі через Молдавію, через Молдову до Сент-Моріца, полетіла, вірніше. Дивіться, все сходиться. Це випливи так само, як і Оман виплив. Тут запитання в іншому. Хтось каже, що вони за свої кошти можуть літати. Нехай собі літають, але не за ті кошти, які вкрали у військових. Давайте подивимося. Ви бачите? І скажіть, що не вкрали. Як вона повезла гроші? От куди йдуть гроші. Ті, які не вистачають військовим. Да, приховують, приховують, приховують. Ну що ж, дивимося. Тому що багато говорить зараз, що нас від чогось відвлікають, що це і ПСО, і тому подібне. Але сходяться факти, вже сходяться. Хто вміє трошечки критично думати, хто вміє щось підраховувати, хто а, читає різну пресу і слухає інформацію, знайде потрібну інформацію. Тому будемо дивитися. Це за гроші. За чиї гроші вона полетіла. Ще й, ви розумієте, Rolls-Royce, ви повинні розуміти, це просто так, ну, це дуже дорого. Нам з вами, повірте мені, в житті не назбирати таких грошей. От, дивимося, за чиї гроші вона полетіла. Вкраджені, бачите, вже перша карта випадає вкраджені гроші. Вкраджені гроші. За вкраджені гроші, мої дорогенькі. Ось так. У народу України. Тобто у вас вкрали перемогу, ось, щоб вона покаталася. І тут таке враження, знаєте, ще, е, публічно виступила, публічно показалася і за це отримала копійку. Ну, це копійка, так.
Так, що цікаво ще. Тут випадала, до речі, карта. Угу. Ще або король, зараз я подивлюсь, це був король чи королева? Королева монет, все зрозуміло. Королева монет. Добре їй заплатили за те, що вона з Зеленським показалася на декількох інтерв'ю. Люди в коментарях кажуть, що ні, це не ІПСО, мої дорогенькі, це дійсно Зеленська. Найдорожча ескортниця у світі. Якщо ви бачили дорожчих ескортниць, напишіть. Гаразд, будемо дивитися. Давайте так. Що би подивитися тоді? Ну, в принципі, я хотіла тільки подивитися, чи дійсно, да, вкрадені гроші, стопроцентно. І тут не тільки в українців, мої дорогенькі. На вашому горі. І у військових, бачите, не тільки в українців, а от саме у військових. Тут карта взагалі-то і світу показалася. Ну, це контракт. Можна сказати, що це контракт. Їй заплатили по контракту. Угу. По контракту їй заплатили. І з цією вишенькою на торті полетіла святкувати. От, і тут все затуманено, завуальовано. Розважатися. Ну, це, ви знаєте, це і, скажу так, це і маніпуляції українцями, до речі, щоб ви розуміли, для чого це робиться. Для того, щоб ви не давали, ну, знаєте, це погасити ваш запал. Ось як я бачу тут. Погасити ваш запал, щоб ви не допомагали військовим, щоб ви опустили руки, щоб ви взагалі не боролися. Ось для цього це робиться. Я от запитала, для чого? Щоб просто, щоб ви більше не допомагали, щоб ви зневірилися. Ось ми допомагаємо, а вона за наш кошт їде. Дійсно, за ваш кошт. Їдеть за ваш кошт. Хоча, дивіться, не вона у вас вкрала, так? А хто вкрав? З одного боку, їй заплатили по контракту. Вона отримала гроші по контракту. Там контракт. Серйозний контракт. Повірте мені, по е, імператору там залізний контракт. У неї хороші адвокати, які це все перевіряють, які це все, щоб дотримав, щоб Зеленський дотримався. Ось якось так. Ось якось так. Ну, я, я вже десь казала, що це мені нагадує Мелані і Дональд Трампи.
Теж там все по контракту. Вона ж теж не виходить з ним охоче. Вони живуть, до речі, Зеленська з дітьми живе за кордоном. Кажуть, що там з дочкою вона була. Ось. Але, бачите, я там побачила декілька жінок, чотири чи п'ять навіть було жінок. Хто бачив відео, напишіть, що ви бачили ви. А ми, дорогенькі, не здаємося, донатимо на З С У. До речі, кажуть, що це кримінальна справа. Не задекларувати. Вони мали задекларувати, тому що вона дружина президента, мала декларувати свої статки, а вони в них не задекларовані. Ось вам і фішечка. Задонатимо на п'ятдесят восьму бригаду, на Донецький напрямок, щоб хлопці втримали. Ось, їм потрібна нова машина. Під цим відео закріплю коментар, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!